Друга теза – це було запущено процедуру полегшення реєстрації і ведення бізнесу. Що вона в себе включає? Вона включає в себе запущення електронних сервісів. Ми всі знаємо, що щоб отримати будь-яку послугу в реєстраційній службі колишнього режиму, скажімо так, колишнього порядку, за колишніми порядками, ми повинні були, перше, відстояти чергу, друге, заплатити шалені гроші за навіть маленькі послуги якимось посередникам, тобто ми мали постійну побутову корупцію, і витрачати, знову ж таки, багато часу. Якщо говорити про статистику, то більше ніж 50% загруженості, завантаженості державних реєстраторів, які реєстрували і реєструють зараз юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, у них 50% часу орієнтовно займала видача довідок, витягів і тому подібних документів. Зараз Міністерство юстиції своїми законодавчими ініціативами ввело такі новшества, як електронні сервіси. Тепер на сайті Міністерства юстиції ми можемо безпосередньо, ввівши дані, які нас цікавлять, а це може бути в пошуку або код ЄДРПО, або назва підприємства, або деякі інші критерії, і ввівши номер своєї електронної картки Visa або MasterCard, ми можемо, не відходячи від комп'ютеру, не знімаючи домашні тапочки, навіть як ми це говоримо, просто з домашнього комп'ютера роздрукувати собі витяг, довідку та інші документи, які матимуть юридичну силу таку саму, як раніше мали документи, які роздруковувались державними реєстраторами. Відразу виникають питання, яким же чином можна такий документ приймати за офіційний документ. Дуже просте питання. Кожен документ, кожен витяг має унікальний код, який присвоюється кожному документу при формуванні такого запиту. Цей код можна вводити потім, навіть коли роздруковується документ, не сплачуючи додаткових коштів, вводити його знову ж таки в пошукову систему, і той самий витяг буде вам видаватися ще стільки разів, скільки буде вам потрібно. Тобто вам, якщо ви отримали один раз витяг про ту чи іншу юридичну особу з даними керівника, місцезнаходження, засновників і так далі, ви можете цей самий витяг на ту дату, коли ви його формували, роздруковувати ще сотні разів, за це вам не потрібно буде сплачувати додаткові кошти, як це було раніше. Це перше. Друге, чим електронні сервіси також покращують життя всім підприємцям, бізнесменам. Вони працюють, ці електронні сервіси, 24 години на добу, 7 днів на тиждень. Ми не повинні вистоювати черги. Ми у вихідний день готуємо пакет документів, який нам необхідний для робочого дня, і починаємо робочий день о 9 годині з повним пакетом документів, якщо нам необхідно або реєструвати, або подавати якісь офіційні відомості, тобто якщо нам потрібні витяги Із єдиного державного реєстру, наприклад, або прав на нерухоме майно, або витягу з юридичних осіб і фізичних осіб-підприємців. Тому таким чином Міністерство юстиції намагається знову ж таки полегшити життя і підприємців, бізнесменів і підняти все ж таки нашу країну в плані бізнесу, в плані займання, в плані ведення бізнесу на більш високі позиції. Також не слід оминати увагою і те, що зараз вже з минулого ще року діють в Україні такий пілотний проєкт, як модельний офіс. Можливо, ви всі вже про нього чули. Вони з минулого року діють вже на території Вінниці, Дніпропетровська, Львова, Харкова, Черкаси, Чернігова і Києва. І вже в цьому році запущені вони в Івано-Франківську, в Чернівцях. Можливо, вам вже хтось розповідав про діяльність цих офісів. Їх діяльність заключається в тому, що розділили повністю прийом і видачу документів і обробку, власне, цих документів, прийняття рішення. Тобто розділили на так звані фронт- і бек-офіси. У фронт-офіс людина, яка зацікавлена в тій чи іншій реєстраційній дії, вона приходить, здає документи, нічого не заповнюючи, заповнює все повністю реєстратор. Чим ми, власне, зробили таким чином, що ми майже виключаємо на 100% технічні помилки. Людина повинна лише перевірити свої дані, які вона принесла, і які відповідно до її документів заповнив державний реєстратор, поставити свій підпис, і документ уходить в бек-офіс. В бек-офісі документ обробляється, приймається рішення або про реєстрацію, або про відмову реєстрації, якщо є підстави для відмови чи, наприклад, для зупинення рішення. Таким чином, ми прибираємо елемент безпосередньої взаємодії заявника з виконавцем цієї адміністративної послуги. Яким чином це відбувається? Саме тим, що контакт безпосередній з тим, хто цю послугу виконує, він відсутній. Також ми прибираємо в цьому випадку і корупційну складову, оскільки заявник не може напряму впливати на те рішення, яке приймається у бек-офісі. Із бек-офісу рішення надходить на фронт-офіс, і людина це там, де й подавала документ, вона там його має змогу і отримати. Також у нас по всій території України планується ввести таке поняття, як екстериторіальність. Це заплановано протягом цього року зробити, але вже такий модельний проєкт працює на території Київської області. Ми маємо змогу також полегшити життя бізнесу Таким чином, що незалежно від наявності районів, районних реєстраційних служб, кожна людина, кожен бізнесмен, кожна зацікавлена особа може подати документи в будь-якому районі. І вони будуть оброблятися незалежно від місця реєстрації об'єкта нерухомого майна, від місця реєстрації, місця знаходження земельної ділянки і так далі. Вона буде оброблятися в тому районі, де людина захотіла подати ці документи. Наразі цей проєкт на території Київської області вже доволі ефективно працює. Ми зменшили таким чином і черги, і безпосередній контакт тих реєстраторів на певних територіях, які звикли за певні об'єкти отримувати якісь нелегальні грошові винагороди. Тобто ми знову ж таки прибираємо цю побутову корупцію. І якщо цей проєкт все ж таки покаже себе як таким, що відбувається на досить ефективному рівні, він буде введений на всій території України. І думаю, що ці реформи доволі позитивно позначаться на загальному стані держави і загальному стані і рейтингу нашої держави у різних рейтингах по веденню бізнесу. Тому це коротко те, що я хотів сказати. Я думаю, що якраз по цим основним тезам у вас можуть виникати питання і по реєстрації нотаріусами оренди землі, і по іншим питанням, які я окреслив. Я думаю, що ми з радістю на них відповімо. Зараз.